У цьому відео хочемо вам розповісти, за яких умов можлива депортація, а якщо вже таке сталося, що можна з цим зробити. Вітаємо вас на каналі Personnel Service. Мене звати Альона, і давайте розбиратися разом. Перш ніж переходити до особливостей і варіантів виправлення ситуації, слід розібрати термін «депортація». Це обов'язковий етап для тих, хто дійсно хоче вирішити проблему, що склалася. Депортацію прийнято визначати як висилку із держави чи примусове переселення. Використовується цей процес як захід кримінального та адміністративного покарання іноземців. Таке рішення може ухвалити воєвода або Прикордонна служба Польщі, при цьому терміни відрізняються залежно від причини. Іноді поняття депортація замінюють обмеженням в'їзду. Тільки це не так. Депортація визначається як відсутність дозволу потрапити до Шенгенської зони навіть за наявних підстав для цього. Найбільш поширеними підставами депортації вважаються наступні випадки. Іноземець не покинув територію Польщі до закінчення дозволеного строку перебування в країні, що передбачений візою. Або ж іноземець перевищив термін перебування на території Є С, що передбачений безвізовим режимом або шенгенською візою. Депортувати можуть і в тому випадку, якщо в результаті перевірки виявлено факт нелегальної роботи іноземця на території Польщі. Якщо мета та умови перебування іноземця в Польщі не відповідають тим, що були задекларовані ним при в'їзді в країну, також можуть заборонити в'їзд. Або ж якщо іноземець нелегально перетнув польський кордон. Загалом таких підстав є шістнадцять. Повний їх перелік передбачено статтею триста два Закону про іноземців. Більшість порушень польського міграційного законодавства пов'язані саме з пропуском строку перебування іноземця за кордоном. Причини прості: не догледів, не знав, не зрозумів приписів, не зміг правильно прорахувати коридори. Трапляються випадки, коли людина в останній день свого легального перебування намагається виїхати з Польщі. Однак багатогодинні черги на кордоні не дають можливості зробити цього вчасно. Навіть кількагодинне протермінування – це депортація і, як наслідок, заборона подальшого в'їзду на певний час. Тому важливо чітко розуміти, за яких умов вас можуть депортувати та що робити, коли заборона в'їзду до Польщі вже видана. Окрім цього, ви маєте знати, що правопорушник може потрапити до так званої бази ЦІЦ. Це Шенгенська інформаційна система, що представляє собою загальну базу даних для всіх країн Шенгенської угоди, що містить відомості про людей і предмети, які перебувають у розшуку.
Документи, що вважаються підробленими або втраченими, а також містить інформацію про фізичних осіб, яким заборонено в'їзд в одну, декілька або всі країни Шенгенської зони. Часто буває, що занесені в базу ЦІЦ відбувається через оформлені неналежним чином документи. До прикладу, ви подали документи на візу і запрошення було фіктивним, або довідка з банку була підробною. Консул має право внести вас в базу ЦІЦ як порушника закону, оскільки він вважає, що саме ви зробили цей фальшивий документ і подали на візу. Занести в базу ЦІЦ можуть також на кордоні між країнами Є С. У випадку, якщо власники польських віз нелегально поїхали працювати до Німеччини, на кордоні при поверненні з Німеччини автобус зупинять. І перша перевірка документів це з'ясує. При депортації з Польщі вам накладуть супутні документи, в яких буде вказано, занесли вас в базу ЦІЦ чи ні. Якщо вас не занесли в базу ЦІЦ, а депортацію поставила тільки Польща, це означає, що ви зможете заїхати в будь-яку країну Є С, але не в Польщу і не через Польщу. Якщо ж вас занесли в базу ЦІЦ, це означає, що ви не можете в'їхати в будь-яку країну Європи. Якщо ви в базі ЦІЦ, значить в Є С в'їзд закритий до закінчення строку дії депортації або до моменту ануляції половини терміну, тобто поки вас не приберуть з бази. Рішення про депортацію вправі приймати комендант відділу прикордонної служби або комендант прикордонної застави. В рішенні вказується термін, протягом якого іноземець повинен добровільно покинути територію Польщі. Наразі він становить від восьми до тридцяти днів. В цьому ж документі іноземцю встановлюється заборона подальшого в'їзду на територію Польщі чи країн Шенгенської угоди. Термін заборони може становити від шести місяців до десяти років та залежить від тяжкості вчиненого порушення. Чи можна в якийсь спосіб скасувати заборону в'їзду до Польщі? Так. І таких способів є два. Перший – це подання іноземцем заперечення на рішення про депортацію та заборону в'їзду. Заперечення подається до начальника управління у справах іноземців у тому випадку, коли рішення про депортацію прийнято всупереч закону. Обов'язково слід обґрунтувати, в чому полягає неправомірність рішення та які норми порушила прикордонна служба в процесі депортації. Строк, протягом якого можна подати заперечення, складає сім днів від дня отримання іноземцем рішення про депортацію. Якщо ж рішення про депортацію є правомірним, слід скористатися іншим способом. Подання заяви про скасування заборони подальшого в'їзду на територію Польщі. Така заява подається до органу, що встановив заборону, а саме до коменданта відділу прикордонної служби або коменданта тієї чи іншої прикордонної застави. Він може скасувати заборону в'їзду, якщо іноземець доведе, що виконав вимоги рішення про депортацію, тобто покинув територію Польщі у визначений термін та сплатив накладений штраф. Процес скасування такої заборони Відбувається в рамках адміністративного провадження. Для участі в ньому депортований іноземець повинен визначити собі на території Польщі довірену особу, яка подасть від його імені заяву про скасування заборони в'їзду, оплатить передбачені для цього збори та платежі, отримуватиме кореспонденцію та контактуватиме з представниками прикордонної служби, а також в подальшому передасть іноземцю інформацію про зміст прийнятого рішення. Термін розгляду заяви про скасування заборони в'їзду становить один місяць, а в окремих складних випадках – два місяці від дати відкриття адміністративного провадження. Законом визначено також і випадки, коли заборона в'їзду не підлягає скасуванню, а саме якщо перебування іноземця в Польщі може становити загрозу для обороноздатності чи безпеки держави, охорони публічного порядку або ж порушує інтереси Республіки Польщі. Якщо іноземець не сплатив штрафів, що були накладені при винесенні рішення про депортацію. Також нададуть відмову в апеляції, якщо щодо іноземця вже виносилося рішення про скасування заборони в'їзду, проте він протягом дворічного терміну знову отримав депортацію. Або ж, якщо ще не минуло половини терміну, на який була видана іноземцю заборона в'їзду. Вочевидь, такі зміни стосуються всіх іноземців, які проживають у Польщі та порушили певні правила. Зокрема, були внесені зміни, які стосуються українців. Експерти міграційної платформи повідомили, що наразі на практиці депортацію не можуть застосувати до українців. Допоки в Україні триває війна, громадян України навряд чи депортуватимуть за порушення. Натомість, після її закінчення, громадянин України, який порушив правила перебування у Польщі і має рішення про депортацію, буде змушений залишити країну. Підсумовуючи все сказане, варто зауважити, що скасувати заборону в'їзду до Польщі загалом можливо. Все залежить від обставин конкретної справи. У будь-якому випадку найголовніше – це добровільно виконати вимоги прикордонної служби, викладені в рішенні про депортацію, а саме сплатити накладений штраф та покинути територію Польщі у визначений термін. Далі, якщо немає підстав до оскарження законності самої депортації, слід дочекатися, доки сплине половина терміну встановленої заборони в'їзду до Польщі та звернутися до уповноваженого органу з заявою про її скасування. Кожне питання вирішується індивідуально на підставі обґрунтованих заявником обставин та поданих ним документів. Проте подання заяви про скасування заборони в'їзду залишається досить дієвою можливістю для іноземця зменшити негативні наслідки від отриманої депортації. Любі українці, будьте уважні до своїх документів, щоб не потрапити в таку ситуацію. Тому ми і далі будемо розповідати вам всю важливу інформацію щодо проживання в Польщі. Не забудьте підписатися на наш канал та поставити вподобайку. З вами була Альона та канал Personnel Service. Па-па!